Вітаю вас, мої друзі! Ви на каналі Без ілюзій. Говоримо про Україну, про нас з вами і про важливе. Сьогодні я хочу з вами поговорити не про політику, хоча ця тема десь опосередкована, все ж таки дотична до політики і до політиків. Йдеться про автоцивілку для У Б Д. Я сам відношусь до категорії учасників бойових дій. Я приймав участь безпосередньо в бойових діях як піхотинець, тому мене це чіпляє. От буквально на днях стикнувся з ситуацією, яка мене обурила десь там всередині. І я точно не залишився байдужим. Я хочу з вами про це поговорити. І так, я починаю, а ви готуйте слухати і коментувати. Ну, бажано. Так от, для тих, хто ще не знає, це стосується ветеранів війни, я вам повідомляю, що з двадцять п'ятого червня цього року ви вже просто так не сядете за кермо своєї автівки і не поїдете, куди вам потрібно. Тому що з двадцять п'ятого червня кожен ветеран має застрахувати свій автомобіль і підписати страховий поліс на обов'язкове страхування. Все. Спокійне наше життя закінчилось. Справа в тому, що до двадцять п'ятого року, а точніше до квітня двадцять п'ятого року, ветерани війни, інваліди війни позбавлялись обов'язку страхувати свій автомобіль. Цим займалась держава, тобто нам надавались ті ж самі права, як і при автоцивілці, але ж ми не переймались цим, бо таким чином держава демонструвала повагу до тих, хто, не жалкуючи свого здоров'я, а дехто і життя, боронили і боронять Україну. А що ж сталося, друзі? А сталося те, що в квітні Верховна Рада, тобто наші так звані народні обранці в лапках, прийняли зміни до закону України про страхування автотранспортних засобів сорок три шістдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, цей закон, в якому було зазначено, що відтепер ветерани мають страхувати свої автівки. Але ж для того, щоб не було обурень, для того, щоб не було масових виходів на вулиці, держава зробила поміточку і вказала, що ветеранам війни, інвалідам війни буде знижка на п'ятдесят відсотків. І цей закон був прийнятий. Я розумію, друзі, що під час війни треба не допускати, щоб падала економіка, треба, щоб працювали всі галузі, в тому числі і галузі, яка стосується страхування, бо це важливо і завдання держави, щоб це працювало. Але ж у мене питання, а чому за наш рахунок держава? Чому за рахунок тих, хто вже віддав свій борг тобі стільки, що він вже не вміщається? Його важко розмістити під тими матрасами, де чиновники ховають вкрадені гроші. Чому за, за наш рахунок це питання вирішується? Як воно б мало бути? Так, дійсно, потрібно рятувати страховиків, бо у нас мільйон вже українців, які зі зброєю в руках захищають Україну, і це все ветерани. Ну, може, не всі, але ж вони точно всі стануть учасниками бойових дій і з гордістю будуть носити цей статус. Вони повернуться додому і, ну, представте, стільки людей будуть позбавлені обов'язку страхувати свої автомобілі. Ну, звісно, страховики втрачають тут дуже серйозно. То держава допоможи страховикам. Ну, є гроші. Трильйон на рік сьогодні розпилюється на Прозоро, на ваші забаганки. Ви розпилюєте, чиновники, політики, цей трильйон гривень на якісь там квіти, дороги, дерева і таке інше. Розпилюєте, а потім ті вкрадені гроші розкладаєте по своїм кишеням. А давайте подивимось на постійні підвищення зарплати депутатам і посадовцям. Що це таке? Сотнями тисяч нараховуються заробітні плати. Так от відтіля треба брати гроші і компенсувати витрати на страхування ветеранських автомобілів. Таким чином допомогти страховикам. Але ж от такі хитрі хлопці вирішили, а нащо? Ну нащо нам це робити? Та давайте з дурнів ще здеремо сьому шкіру. Вони ж мовчать, вони ж нічого не говорять, вони сидять там в окопах, а хто вже вдома, і там, нахиливши гриву, погоджуються з будь-яким нашим рішенням. В чому тут проблема? Я докопався до суті, я всі ці дні займався е, дослідженнями оцієї провокації, маніпуляції з прийняттям цього закону, по-іншому я це не назову, і зараз ви зі мною погодитесь, друзі. В чому тут е, засідка? Де нас дурять? Все дуже просто. Давайте по порядку.
Я буду говорити зараз за автоцивілку, таку усередненню, яку всі, майже всі заключають, тобто там без будь-яких плюшек, фішек, вона усереднена. Так от, ця автоцивілка в двадцять четвертому році коштувала тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Без будь-яких пільг, просто повна ціна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, запам'ятайте цю цифру. І тут починається возня навколо того, що страждають страховики, ветеранів багато, треба щось робити. А тому влада приймає рішення, що потрібно якось з ветеранів взяти ще там яких-то коштів. Ну і, чесно скажу, якби залишилась би оця ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, і нам би ветеранам надали знижку п'ятдесят відсотків, ну ми розуміємо, що тяжко, ну Бог з ним, дев'ятсот гривень це не такі вже там великі кошти. Ми б заплатили б і розуміли, що внесли якийсь свій додаток в нашу перемогу. Але що робить держава і дуже серйозне лобістське крило представників страхової галузі? Саме лобістське крило, бо сьогодні страховики вже підходять до статусу монополії, яка займається фармакологією. Бо у фарми потужніше лобі в парламенті, і вони приймають будь-які закони на користь оцієї фарми. І фармакологія нікому не підпорядкована і робить все, що їй заманеться. Ну, ми ж ходимо з вами в аптеки і бачимо, як там продають ліки, які нас не лікують, а інколи і отруюють. І ніхто за це не відповідає, ціни там просто космічні. І знову держава закриває очі, бо депутати приймають такі закони, по яким фармакологія взагалі не піддається контролю. І зараз вже до такого рівня підходять і страховики. Вони запускають своє лобі, яке в парламенті лобіює їх уже страховий безпреділ. Держава їм дозволила долучити до страхових внесків ветеранів. Що роблять страховики? Вони підвищують ціну страхового поліса, причому на неадекватну величину. Сьогодні той поліс, який ще в двадцять четвертому році коштував тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, в двадцять п'ятому році коштує, наприклад, в компанії ТАС шість тисяч сто гривень. Тобто більше ніж на триста відсотків була завищена ціна за цей поліс.
А що відбулося? У нас що, долар підвищився? Чи у нас підвищилась покупна спроможність населення? Ні, долар так і залишився на тому ж місці. А безробіття в Україні зростає. Ті ж ветерани повертаються з війни, їм нема де працювати, вони жебракують. Але страховикам на це наплювати. У них є своє лобі, у них є свої продажні фракції в парламенті, які проголосують хоч за чорта, якщо їм добре намазати на кусок хліба. І депутати відпрацьовують це масло. Вони приймають такі зміни і підтримують підвищення вартості страхового поліса. І знаєте, чим аргументують страховики підвищення е, вартості поліса? Тим, що вони підвищили страхові виплати. Ну, тобто, за пошкодження здоров'я раніше було триста двадцять тисяч, а за пошкоджену машину сто шістдесят, то тепер за пошкоджене здоров'я п'ятсот тисяч, а за пошкоджену машину, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят тисяч. Ну, дійсно, ми бачимо, десь там щось припідняли. Але ж я взяв олівець і виявилось, що сума страхових виплат підвисилась лише на сорок відсотків. Ну, за логікою, тоді і вартість поліса мала би підвиситися лише на сорок відсотків. І цей би поліс коштував би, якщо брати за основу тисяча дев'ятсот п'ятдесят там, гривень, десь дві тисячі двісті сімдесят гривень, ну, плюс-мінус. Але ж не шість тисяч сто. Натомість проходить шість тисяч сто, всі мовчать, депутати мовчать, президент мовчить, Кабмін мовчить, а страховики отримують задоволення. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? А я вам скажу, це і є мародерство. Мародерство на святому, на ветеранах, які клали здоров'я життя, щоб ці депутати мали можливість грабувати цих ветеранів. Але ж підвищення на триста відсотків, воно ж б'є по карману не тільки ветеранів, і решту населення, бо все населення без роботи сидить. З яких джерел люди будуть брати шість тисяч гривень, щоб оплатити на рік якусь страховку, яка навряд чи і знадобиться. Якщо знадобиться, то ти стільки нервів там витріпаєш, щоб тобі її виплатили, що не захочеш потім мати справу з будь-якою страховою компанією. Ну це так відбувається в житті. Але ж це не все, друзі. Справа в тому, що цинізм нашої влади, цинізм наших монополістів не знає меж, країв і берегів.
Оці подачки для ветеранів, ну тобто п'ятдесят відсотків, а потім щось там кажуть, що і це буде держава компенсувати, але ж ще не вирішили, бо нема постанови Кабміну, чекайте, і не просто чекайте, а спочатку підіть заплатіть, а потім чекайте. Так от, оця пільга п'ятдесят відсотків знижка на автоцивілку ветеранам, вона буде дійсна лише під час воєнного стану і рік після нього. Ви почули мене, ветерани? Тобто, поки йде війна, про нас ще там, пам'ятай, так, гребуть три шкури. Ну, реально три шкури, чому? Тому що, ну, пояснюю, знову ж таки, проста арифметика. У двадцять четвертому році тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, повна автоцивілка без будь-яких пільг. А сьогодні я, як ветеран, маю заплатити три тисячі п'ятдесят одну гривню вже зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто два рази більше, якби я платив би повну цивілку у двадцять четвертому році. Хто від цього програв? Ну, звісно ж, ми ветерани. А хто від цього виграв? Всі вони паразити, гниди, які сидять в парламенті, лобі, яке лобіє інтереси страховиків, і самі страховики, які сьогодні жирують, тому що йде потік грошей вже від нашої категорії, від ветеранської. А нас дуже багато. Отже, брати, посестри, просто громадяни України нас черговий раз розвели. Розвели нам як кіні, і використовуючи нашу таку, ну, скажімо, то лояльність до влади, тому що не на часі. Дуже прикро за цим спостерігати. Я ні до чого не закликаю, бо розумію, що ми зараз переживаємо дуже важкі часи. Трамп вже відмовився від України. Зараз розгоряється війна, пожежа на Близькому Сході. І увага світу направлена туди. Україна залишається сам на сам з ворогом. Дякуючи Богу, європейці ще поки поряд. І сам на сам з внутрішнім ворогом, який страшніше за зовнішнього. Що робити в цій ситуації? Ну, по-перше, друзі, брати і посестри, ветерани, не треба впадати в відчай, не треба хвилюватись, нервуватись, тим більш вступати в конфлікт з страховиками або поліціянтами, які вас зупиняють на дорозі, і, само собою ж, не кидатися гранатами, бо це питання не вирішить.
Вже прийняті зміни до закону. І щоб ви не говорили, як би ви там не протестували сьогодні, ви будете неправі, тому що закон вже прийнятий. Зберігайте нерви, вони ще нам знадобляться. Попереду ще дуже багато випробувань. Друге, зрозумійте, що от те, що зараз відбувається у нас в країні і в конкретному цьому випадку з нами, ветеранами, це є наслідками нашої байдужості, нашої аполітичності, це є наслідки нашого вибору, який ми робимо раз в п'ять років. Подумайте про це. І третє, оце третє виходить з перших двох. Війна не буде продовжуватися вічно. Який би не був сценарій, вона закінчиться. І ми з вами знову підемо на виборчі дільниці. І там буде момент істини. Якщо ми не зрозуміли досі, що в парламенті сидять ті, кого ми туди направляємо, наше життя не зміниться. І ця автоцивілка буде вже коштувати шістдесят тисяч гривень. А кордони будуть перекриті, щоб ми не збігли нікуди і тягнули в страхові компанії свої пенсії і те, що ми десь там змогли заробити. Бо треба ж їм жити. Нам не треба жити. Тому ще раз підкреслюю, друзі мої, робимо висновки. Нам потрібні політиці, моральні політики, які сьогодні в Україні є, їх можна побачити, їх можна пощупати, треба лише займатися їх пошуками в соцмережах, в ютубах, їх багато. Якщо є бажання, ви їх знайдете. Якщо хочете, я вам цьому допоможу. Бо я також їх шукаю для того, щоб проштовхнути у владу. І як тільки ми заведемо у владу моральних політиків, одразу ж розпочнеться процес ревізії всього законодавства. І всі ці закони, які погіршують наше життя, будуть скасовані, тому що вони не відповідають Конституції України. Але ж для цього потрібно зробити висновки, прийти на виборчі дільниці і проголосувати за тих, хто це зробить. По-іншому це не працює. Тому поки що треба платити за ці автоцивілки. А для того, щоб не платити, треба вмикати мозок. На цьому я закінчую, друзі. Всіх поважаю, обіймаю. Бажаю вам всім завжди тихої і спокійної, мирної ночі. І попри все щастя. Як там не було, а ми з вами маємо право на наше щастя. До нових зустріч, друзі!